Виконуємо завдання сім з розділу «Діємо» до квеста двадцять два за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Морзе Барона дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Завантажимо графічний редактор Inkscape. Створимо зображення круга та трикутника. Для створення круга виберемо інструмент створення кіл еліпсів та дуг. Для того, щоб було точно коло, тримаємо натиснутою клавішу контрол на клавіатурі. Давайте зразу змінимо колір на червоний. Контуру нехай не буде. Тепер намалюємо трикутник. Виберемо інструмент створення зірок та багатокутників. Кількість кутів виберемо три. Обернемо, змінимо розміри. Виділимо одночасно два об'єкта та виконуємо дії над об'єктами, а саме суму. Для цього виконуємо контур, сума. Додамо круг чорного кольору. Змінимо форму контуру. Для цього використаємо інструмент редагування контурів за вузлами. Давайте згрупуємо. Об'єкт згрупувати та збережемо зображення у власній папці. Назва файлу мітка.
Закриємо Inkscape. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!